Всім привіт! Мене звати Назарій Зеленко, я технолог компанії Koch Chemie Україна. Ми раді представити вам нову рубрику, яка буде виходити на YouTube. Називається вона «Поговоримо про детейлинг». У цих відео ми будемо говорити про детейлинг в Україні, про синергію бренду Koch Chemie з нашими партнерами та з нашими друзями, з якими ми співпрацюємо та які обирають нас. У цьому відео ми розповімо, з якими проблемами стикався наш партнер T-Rex та чому він вибрав саме продукцію Koch Chemie. Всім привіт! Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie Україна. І сьогодні хочу познайомити з вас з власником автомийки T-Rex. Богдане, привіт!
Привіт, Назар.
Так, Богдан, розкажи, де ми знаходимося, що це за місце, де ми взагалі?
Е, Ми взагалі знаходимося в самому центрі, центрі Києва, на Володимирській, десять. Е, Біля нас є Андріївська церква, вулиця Десятинна. Е, Дуже класний рибний ресторан, лучший рибний ресторан України. Грузія. Тобто ви можете при- приїхати до нас, помитися і провести дуже класний час.
Я знаю, що ви відкрилися в доволі такі складні часи. Розкажіть, з якими проблемами стикалися, які є ризики при відкритті,
Так, ми відкрились е, в дуже складних умовах. Е, ну, хто не ризикує, самі знаєте. Е, ну, було безліч е, с- р- різних перешкод. Ну, сама велика перешкода — це було відкритись в цей складний час.
і запуститись відразу в роботу.
Самі розумієте. Ну так, е, всі кажуть, що дуже складно м, знайти професіоналів, там, е, спеціалістів. Ну, якось нам фортуна улибнулась і не було таких сильних якихось там перешкод по поводу персоналу.
Ні, це, це добре, що ви відкрилися і відразу запустились в роботу. А розкажи, будь ласка, що тут у вас відбувається, як у вас тут, яке у вас тут зонування,
Е, Ну, дивись, е, у нас тут є декілька парковочних місць. В центрі це дуже, дуже проблематично мати п'ять-сім парковочних місць. Е, В будущому би хотілося зробити тут якийсь кальянчик, якусь релакс-зону, щоб люди очікували, да, і набирались вітаміна Д.
щоб можна було відпочити трохи. Е, так, розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшов до відкриття мийки?
Ну, ось дивись, м, я на цій вулиці, на Володимирській, працюю вже, працював п'ять років. Е, я багато з ким спілкувався і е, всі жалувались Немає класної мийки, і багато хто жалувався, що хотіли би. Ну, вони тут багато, тут же аудиторія, аудиторія миється тут та, яка приїжджає на роботу, тобто на, на дев'яту, на десяту і до вісімнадцятої. Е, це класне розположення місця, е, щоб людина приїхала, е, залишила автомобіль, ми сполоснули на протязі там її робочого часу, і вона прийшла і поїхала додому. Це одна із причин. Друга, я в округі трьох кілометрів я не знайшов тут ніякої кла... мийки є, але нема класної такої мийки, як ми. Е, да, якісної.
Якісно.
Е, я про, мовчу взагалі про Кох, про вони не знають, що таке, мабуть, Кох хімія. Я просто кажу, що вони миють однією тряпкою весь автомобіль, і миють, і висушують його. Ми, чесно кажучи, я не очікував, що у нас буде така аудиторія дорога митись. Ви знаєте, чим дорожчий автомобіль, тим більше людина потребує, більш уваги. Я не розраховував на таку цільову аудиторію, сильну, я би сказав. А воно якось само, бо люди один, другий, третій приїхав, сарафан, дуже класна реклама, сарафанне радіо, і ми помили один, другий, третій кубік. І ви вже знаєте, що там Range Rover, кубики дуже тяжко видуваються, і ми уділяємо дуже багато часу, і людина виїжджає кубик від нас, і він сухий.
Да, да, да.
Мало того, що блистить класно і помита класною хімією, ви знаєте якою.
Да.
Ну, ми уділяємо дуже багато часу деталям, і воно пішло, пішло, пішло по, по сарафан, по городу, і плюс розположення класне, людям не треба їхати ні на лівий берег, до нас їздять з лівого берега.
О, це...
Це потім я розповім. А так, в центрі, в окрузі така аудиторія у нас миється.
Ну що ж, е, ходім подивимося, як там у хлопців всередині. Е, розкажи, що у вас тут по зонуванню, що у вас тут відбувається взагалі?
Так, ми попадаємо в царство Тірекса. Це е, у нас з правого боку дві мокрих, два мокрих бокса і з лівого три сухих.
Ага.
Тобто автомобіль заїжджає, миється Півгодини.
Йдемо далі, перейдемо, подивимося.
І потім переїжджаємо в суху зону. Е, да.
Тобто миються автомобілі тут, і сушка вся відбувається ось тут.
Да, да, тільки тут. Якщо там твердий воск, антидощ чи вологе прибирання, все відбувається ті- тільки тут.
Все відбувається ось тут.
Ну, ми заздалегідь е, продумали, якщо автомобіль вже миється півгодини, а вологе прибирання проходить дольше. Тобто, як при максимальній загрузці бокса цей бокс може перейти в сухий.
Сухі.
Тобто ми там можемо і видувати, і робити е, вологе прибирання.
Угу.
Там є і вихіди на воздух, і у нас є і турбосушка.
Знаю, що ви миєте в три губки.
Так, так, для мене це взагалі е, шок був сьогодні, навіть від вас я почув те, що ну, це у нас обичний стандарт, є е, е, мочалка для низов, друга мочалка це для середини автомобіля, і третя це варюшка, яка миє кришу, стекла і капот, багажник.
Розкажіть про цю технологію. Угу.
Тобто це дійсно елементарно, що я взагалі...
Ну і використовуєте ж два відра, правильно?
Так, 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 так. Там все є.
Обладнання можемо подивитися? Показати.
<laughs> Так, все можемо.
Подивимось по обладнанню і про ці три мочалки.
Е, так, е, ось у нас є для низов, для середини і для верха.
І варіжка для верху. Тобто тут чиста вода, тут де щітки для дисків, тут, тут брудна вода.
Так. Так, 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 так. Даже у нас є варюшка для дисків. Там ми, ми вимиваємо, коли у нас комплекс T-Rex або мийка T-Rex, це ми вимиваємо диски, вони будуть як нові.
О, окремо.
Ну, це мало хто робить.
Хімчистку робите, ну, зсередини.
Да. Да, там лопасті, там, де ніхто ніколи, мало хто миє. Е, хімія у нас, так як я вам казав, третя фаза, друга.
Угу.
І, звісно ж, тільки, тільки, тільки кох.
Перша фаза, ну вже супер. Ну, по освітленню, до, до речі, теж е, треба відмітити, що доволі таки багато світла, тому хлопці сто відсотків будуть бачити всі проблеми.
Да, іноді це нам заважає, перешкоджає люди, коли заходять і кажуть, а цього не було, ну, а ви де ви мили до цього, під яким освітленням. І інколи допомагає, інколи навіть я задумуюсь, блін.
<laughs> Трохи приглушити.
Да, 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 да.
<laughs>
Так заморочились з усім, дуже заморачуємося, так як і з автомобілями, так і ми купили, наприклад, у нас є бойлер, ми купляли його, всі бойлера йдуть білі з заводу.
Я, до речі, не бачив, що, що він навіть тут.
Да, ми заморочились, затягнули його в чорну пленку, щоб воно все класно, гармонічно.
Цікавить, як ви вибирали хімію взагалі для своєї мийки, на що орієнтувались, що для вас важливо було при виборі хімії?
Е, При відкритті е, ми е, об'їздили декілька мойок, декілька це п'ять плюс.
Угу.
І від кожної мийки ми м, дізнавались обратну связь, е, коментарі деякі, е, ну, що їм подобається, що вони, вони б хотіли краще. Ну і заходив діалог до такого формату, що <laughs> вони нам давали на пробу е, свою хімію. Деяку хімію ми купляли самі з інтернету. Кожний другий клієнт наш задоволений, кожний другий це м, нам підказує, каже. Е, ну, я перевожу це в формат, не могли б ви нам залишити класний відгук, е, щоб ми розуміли, щоб у нас була ціль, щоб ми росли більше і більше.
Угу.
Тобто, е, ну, ось так.
Е, з якимись негативними, з якимись негативними ситуаціями стикалися в плані в процесі роботи з якимись іншими брендами?
Ем, да, там у нас одна була одна ситуація така, ну, як так кажуть, людина взяла грошима. Е, розійшлися, все класно, ми перекрасили двигатель, ми, ну, як так, на своїх ошибках учиться, ми навчились. Жаль, що на своїх, хотілося б на чужих. Ну,
Ну, це теж важливий момент, що треба приймати свої, скажімо так, помилки, робити висновки, і добре, що вирішили цю проблему з мінімальними втратами, скажімо так.
ну, ну мінім... для кого як, ну для нас це були не мінімальні.
Які, на вашу думку, топ-продукти? Що б ви могли б назвати? От що ці продукти там використовуєте, можливо, на постійній основі, якісь продукти взагалі там не використовуєте або навіть не знайомі з ними.
Е, що касаємо Коха, так я розумію.
Да, да.
Е, ми дуже кайфуємо, по-перше, м, ну, ми, щ- ми зараз живемо в такому середовищі, все в нас зв'язано на хімії, там якийсь майонез, це хімія, все хімія. І ми напряму працюємо з хімією. Тобто, коли ми наносимо вашу третю фазу, протектор ВАК, так?
Протектор Вакс, да.
Да. Е, і люди, ну, по-перше, мої співробітники кайфують від запаха. Вони роз'їдають, аромат класний.
По-друге, люди заходять, коли в бокс, чи виходять з кімнати очікування, в боксі залишається цей запах цієї вишеньки.
Угу.
Ну, це, це немаловажно для нас, тому що, знаєте, там дзвонять люди, візьміть мене на роботу, там, чи там, я комусь запропонував, приходьте до нас. Та вони ж оце думають, та це там якась мийка, це ми в шльопанах, там, це хімія, це на шортах. Ну, ні, кажу, у нас все цивільно, все класно, у нас форма, у нас дуже класна хімія. Побічних дій ніяких не буде там в подальшому.
Ну, клієнт він теж вже розвивається. Я знаю, що багато клієнтів по відгукам вже теж починають трошки розуміти е, в процесах мийки, в процесах е, підбору хімії. І багато клієнтів, я знаю, теж приїжджають саме на Кох. Чи були у вас такі ситуації?
Да, невеликий відсоток людей розуміється на хімії, ну, приїжджають і запитують, а якою ви хімією миєте? Ми, коли кажемо кох, то питання самі по собі відпадають.
Відпадають. Який найбільший чек, яке найбільше замовлення у вас було вже тут за ось цей корот-, невеликий проміжок часу, да, вашої роботи?
Невеликий, невеликий період, да. Це було...
Без покраски, може. <laughs>
Да, да, ні, без покраски. Це було, блін, не пам'ятаю, ну, близько до ста тисяч гривень. Це була поліровка, це було, це кераміка, два слоя, це кераміка сидінь. Дуже багато роботи, це мийка, підвіз, підвіски. Е, ну, машина в нас затрималась на пару-тройку днів. Вольво була в непоганому стані, ну, був непоганий чек. Ну, він захотів, каже, для батька нічого не жалко, давай. Ну, <laughs> я відкриваю прайс і кажу, що вам робимо? Каже, робимо все, він нам довіряє. Ну, і ось так.
До речі, я хочу відмітити, що тут доволі таки класна зона очікування. На, перед нами є телевізор, є камери, тобто ми можемо відразу бачити, що відбувається в самому цеху, як машину миють, куди, куди хлопці залазять, куди не залазять. Ось. Е, доволі прикольно, що можна відразу і попити і кави, пограти в якусь приставочку, да.
І віскі, будь ласка. По поводу телевізора одного другого, коли ми робили бізнес-план там якийсь з дизайнером, то ми хотіли цю стіну вивалити і зробити, ми в Америці бачили деякі фотографії на мийках, стекло поставити. Да, да.
Стекло, щоб воно, щоб відразу було бачити. Угу.
Ну, це було фінансово куса, кусалося.
Ну, ще все, все, все попереду. До речі, про плани, я знаю, плануєте масштабуватися.
Може, підемо подивимось відразу, де це буде?
Е, да, сходимо, ну, плани є, і ні, скажу чесно, в планах не було. Е, цього просять клієнти, гості, е, запитують. Ми знаходимося в центрі, запитують, хочуть на лівому березі. Ми навіть їздили, дивились місце на лівому березі, ну там напроти ринка Перова. Ну там така аудиторія, нам здалось, ну, ми кожну машину дуже які, да, якісно вимиваємо і не дом...
Бюджетніше.
ну, у нас це загадка, не знаю, як ще ми про це сильно не, не, не задумувались. Надо цю точку, цю мийку вивести на уровень е, прибутковості максимальний. То в планах є, люди просять. Доживемо, побачимо.
Супер, приїдемо на нову точку ще. Так, і питання, чому T-Rex, чому динозавр?
Ну, дивіться, е, задають, да, ча- часто задають це питання, навіть чого, чому оранжевий. Ну, дехто нас е, зрівнює з Дніпроемом, оранжевий теж.
Хо-хо.
Е, Дехто каже, що, ну, це люди начитані кажуть, що оранжевий колір — це колір тривоги. На жаль, чомусь так. Е, м, По цвітовій гамі ми найняли дизайнера, він нам предоставив, ми з компаньйоном узгодили, нам сподобалось. Чому T-Rex? Е, Чесно скажучи, дуже довго думали над названням, над е, лейбою, над е, підключили дуже серйозних людей, е, які пройшли путь, на них тільки рівнятись можна. І вони нам підсказали, чому динозавр. Ну, ми там з компаньоном думали, там, може бути, Urban Car Wash, там якийсь урбаністичний стиль.
Угу.
Ну, це все заїжджене, за чимось хотілося трошки виділитись. Чому T-Rex? Ну, ось дивіться, наприклад, я кажу м- розетка. Ви з- спочатку в голові що придумаєте? Смайлик якийсь, так? Я- Якщо я кажу там Макдональдс, то у вас в голові зразу буковка М. Якщо я вам скажу T-Rex, то ви зразу повинні асоціація з якимсь динозавром. Ну, то есть акцент був на, на це. Ну, ось так.
Ні, я спочатку думав, що просто хлопці рекси в мийці.
Ну, Рекси це теж, воно вже саме з, з собою підтягнулось. Ну, е, ну, ось так. У мене просто, я обожнюю свого компаньйона, він, він у мене Рекса, я просто Ті. Я Ті, а він Рекс. У нас команда T-Rex.
T-Rex. Клас.
Так що ось так.
Що ж, дуже дякую за приділену увагу. Вам бажаю подальшого успіху, розвитку, побільше клієнтів і не залишатися на одному місці, постійно розвиватися. Я сам живу в Броварах, тому сподіваюся, що T-Rex буде в Броварах теж.
Е, так, дякую вам.
Дуже дякую.
Заїжджайте до нас на T-Rex.
Всім дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте свій коментарі, пишіть, як вам взагалі такий формат. І підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Па-па!